Доброго ранку, дітки! Про правила дорожнього руху хочу вам сьогодні нагадати. Дорога не місце для гри і бігу, тому що по ній їздять машини, від яких потрібно триматися подалі на безпечній відстані. Ходити потрібно по тротуарах тільки з правого боку. Переходити вулицю необхідно тільки по пішохідному або підземному переходу. Переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофора. Червоний і жовтий сигнали світлофора означають, що йти заборонено. Якщо збираєшся переходити дорогу, подивися, чи немає поруч машин. При переході дороги спочатку дивимося наліво, доходимо до середини і дивимося направо, тільки тоді продовжуємо шлях. При переході через дорогу треба міцно тримати батьків або дорослих за руку. Не можна перебігати дорогу. Не можна обходити стоячий автобус, це небезпечно. Треба почекати, поки автобус від'їде від зупинки. За містом потрібно йти по узбіччю, назустріч їдучим машинам, тобто по лівій стороні дороги. Правила ці ти пам'ятай, від біди себе оберігай. До побачення, дітки, до нових зустрічей!